Привіт-привіт! Я Юля, а це Тихо. Дома ми його називаємо Тіша. Ми для вас приготували рецепт дуже смачних вафель без додавання вершкового масла. Їх також можна маленьким діткам, вони просто будуть солодкі за рахунок банану, а в рецепті ми не додаємо цукор. Тому запрошуємо вас до нашого відео. Впевнена, вам сподобається.
Ось такі вафлі будемо готувати. Вони не хрумкі, але дуже гарно тримають форму. Всі інгредієнти будуть вказані в описі під відео. До кисломолочного сиру ми додаємо банан і гарно все розминаємо виделкою. Сир краще обирати розсипчастий, він краще сюди підходить. Добавляємо цукор і гарно все перемішуємо. І далі після кожного інгредієнта ми просто гарно все перемішуємо. Яєчко, додаємо молочко. Тепер додаємо борошно, кукурудзяне і пшеничне борошно. Попередньо я їх просіяла. Замішуємо тісто і в самому кінці будемо додавати олію. В нас вийде тісто, наче густа сметана, воно густеньке, але стікає з ложки. Зараз покажу. Ось дивіться, ось таке воно має бути. Тепер готуємо нашу вафельницю. Попередньо вона має бути розігріта, і я завжди змазую її олією. Для цього краще підійде силіконовий пензлик, так я завжди впевнена, що мої вафлі не прилипнуть. Так як у нас є банан, якщо попаде шматочок банану, банан прилипає, а так я завжди впевнена. Викладаю я приблизно по півтори столові ложки. З цих інгредієнтів виходить сім-вісім штук. Випікати. Випікаються вони в мене п'ять-шість хвилин, але ви орієнтуйтесь на свою вафельницю, тому що у всіх різні режими і всі печуть по-різному. Ось такі вони виходять, я орієнтуюсь на золотисту скоринку. Вони гарно відходять, нічого не прилипло, бо я змазала олією і я в цьому впевнена.
Вафлі для мене в першу чергу це різноманіття сніданків, тому що завжди готуєш якісь різні смаки, їх люблять діти, і я їх дуже люблю. Тому готуйте, пробуйте, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати, чи вам сподобалося, і смачного!